Роль сім. Подруга. Жіноча спільнота. Іноді здається, що жінки повинні бути всеохопними, виконувати безліч ролей одночасно, бути ідеальними матерями, дочками, партнерами, працівницями. Про це дуже гарно сказано в одному з фільмів. Підбірку рекомендованих фільмів подивись на моєму сайті anna darwis крапка ком. Але з ким ділитися своїми переживаннями та хвилюваннями? Кому можна відкритись без страху засудження? Де знайти підтримку в моменти, коли життя перевантажує? Це те, що ми часто шукаємо. І, здається, відповіді лежать у сестринстві, тій безпечній мережі підтримки, яку можуть створити жінки для жінок. Від початку я не завжди розуміла, наскільки важливо мати саме таку підтримку. Мені здавалося, що всі ці стосунки, дружба, спільнота – це щось додаткове, не таке вже й необхідне. Я ж і так можу впоратись сама. Але потім я зрозуміла, що це саме ті моменти, коли ми маємо змогу дихати вільно, бути справжніми, не приховуючи своїх слабкостей. В Україні я проводила зустрічі для жінок. У дві тисячі двадцять другому році до мене такі запити з'являлися у Чехії. І лише у грудні дві тисячі двадцять другого року я провела першу зустріч для жінок. Проєкт назвала «Міла Форум», суть якого з біженки в самодостатню жінку. Це середовище для спілкування жінок, онлайн і офлайн зустрічі. Проєкт діє і зараз. Деталі на моєму сайті. Перша зустріч планувалася дві години, тривала чотири години. І так поступово сформувалася така спільнота жінок. Ми підтримуємо одна одну. На певному етапі я надавала підтримку. В час, коли в мене не було де жити, серед цих жінок знайшлися ті, які підтримали мене і дітей, за що я щиро вдячна, що ми не залишилися на вулиці. Крім того, мені ще одна з жінок робила підтримуючі спа-процедури, завдяки яким я витримала весь той тиск, який був. Ти також, ймовірно, стикалася з моментами, коли відчувала себе самотньою, або коли здавалось, що ти тягнеш все на своїх плечах. І ось тут, у стосунках із іншими жінками, можливо, ти знайдеш силу, яка допоможе розвантажити твої плечі. Сестринство – це не просто підтримка, це сила. Це сила бути одночасно ніжною і сильною, вразливою і впертою. І неважливо, чи це рідна сестра, чи подруга, чи просто жінка, з якою ти поділилася моментом свого життя.
Кожен такий зв'язок може стати спасінням у важку хвилину. Спільнота жінок – це не тільки місце для підтримки, але й простір для зростання. Перше. Почни будувати свою спільноту. Твої справжні друзі і подруги – це ті, хто підтримує твою сутність, не змінюючи тебе. Знаходь таких людей, з якими ти можеш бути собою, без масок. Це не має бути великий круг. Іноді кілька справжніх зв'язків – це те, що потрібно для душі. Друге. Долучайся до спільноти. Знайди місце, де ти будеш тягнутися вгору за кимось, де будеш вчитися і розвиватися. Третє. Забезпечуй баланс між благом для інших і збереженням себе. Допомагати людям – це прекрасно, але це не означає, що ти повинна себе забути. Ти можеш дбати про інших, але також пам'ятати про свої потреби та межі. Четверте. Нагадуйте одна одній про цінність підтримки. Чи може бути щось важливіше, ніж те, щоб мати когось поруч у важкі моменти? Коли ти відчуваєш себе розгубленою, сестринство може стати тією емоційною подушкою, яка підтримує і дасть змогу рухатись далі. Ти не одна в цьому світі. Не бійтеся просити про допомогу і допомагати іншим. Я цього вже навчилася. Іноді саме відносини з іншими жінками стають тим мостом, який допомагає нам подолати бурю і не втратити себе. Сила у підтримці і в тому, щоб бути частиною чогось більшого, ніж ти сама. Цей розділ орієнтований на важливість соціальних зв'язків та сестринства, яке дає можливість не лише підтримувати, але й розвиватися разом. Спільнота дає можливість знайти баланс між допомогою іншим і збереженням себе.